Вшанувати живих та пом'янути загиблих. Цієї неділі вся Україна вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Лише закарпатців серед них було майже 5 тисяч. Більше 400 – це працівники правоохоронних органів, з яких 51 вже нема в живих. В їхню честь в обласному управлінні міліції відкрили та освятили пам'ятну стелу. Самі ж ліквідатори кажуть, Чорнобиль – це страшна трагедія. Як приклад розповідають історії із життя.
Була пожежа, горіло старе, старе кладбище. І от ті старі дубові хрести, там на Україні ставлять рушники. І от це, ну, людей немає, оце горить, вже хрести горять, трава висока. Ну, тяжко то на то було. І пожежа підходила до дерев'яної церкви. І ми всі сили кинули, щоб ту церкву захистити.
Ідея встановлення стели належить самим учасникам ліквідації. Вони своїми силами спільно з управлінням і виготовили цей монумент та своєрідну дошку пам'яті.
Ідея була це в серці пам'ять про людей, які віддали своє життя і вступили, не шкодуючи його, на боротьбу з атомом. Навіть в ті скрутні моменти, коли держава перебуває в стані війни, ми знаходимо можливості навіть зробити таку стелу і допомагати і лікуванням, і фінансово, і саме головне — це духовна і моральна підтримка.
До Всеукраїнського дня вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС керівництво міліції вручило нагороди активним учасникам цих подій.